Які нутрицевтики я використовую? Сім років тому я вирішила розібратися зі своїм здоров'ям. Я хотіла зрозуміти справжні причини тих діагнозів, які мені ставили, тому вчилась у різних лікарів, нутриціологів, натуропатів. Кожен давав свої схеми, інструменти, але всі починали з одного – з кишківника, тому що це фундамент нашого здоров'я. У кожного спеціаліста свої інструменти, свої добавки, свої бренди, свої підходи. І це нормально, тому що кожен працює з тим, де бачить результат. Сьогодні я використовую інструменти, які дають стабільні результати мені, моїй родині, моїм клієнтам, клієнтам моїх колег. І це переважно на сімдесят-вісімдесят відсотків нутрицевтики канадської компанії Coral Club. По-перше, це сертифікована продукція, вона містить лише натуральні складники і має офіси більш ніж в сорока країнах світу, швидку доставку близько ста вісімдесяти країн світу буквально за два-три дні. І, звісно, інколи я додаю інші бренди, але лише ті, у якості яких я впевнена, тому що важливо розбиратись у формах, у дозуванні, у складі, у сертифікації. Тут важливий кожен цей нюанс. Бо якщо ви купуєте окремі добавки навмання, ви можете не тільки не отримати результат, а й нашкодити собі. Тому я рекомендую лише те, що дійсно працює. Це як у перукаря. Якщо ножиці погано ріжуть, то стрижка вийде не такою, яку хоче отримати е, і клієнт, і сам перукар. І тому він буде вибирати ті інструменти, ті косметичні засоби, які дають найкращі результати для клієнта, для того, щоб і клієнт був задоволений, і він рекомендував цього спеціаліста своїм знайомим. Так само і у здоров'ї. Я обираю ті інструменти, які дають результати, і часто це краще, ніж очікує сам клієнт. І мої клієнти проходять шлях зі мною перший раз, розуміють логіку, послідовність і можуть надалі застосовувати рекомендовані мною програми вже самі. І завжди знають, що можуть звернутися до мене за допомогою чи консультацією. Тому варто приділяти увагу і вкладати кошти у здоров'я, ніж потім лікувати хвороби.